Коливання на валютному ринку експерти пов'язують із початком тарифної війни, яку минулого тижня оголосив Трамп. І поки все залишилося на рівні погроз, але світ все одно в очікуванні. Чи готує американський президент щось більш болюче для світу? Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко продовжить тему.
За тиждень експериментів зі світовою економікою із шаф адміністрації Трампа випало чимало скелетів, які розповіли дещо про те, як ухвалюються рішення всередині. По-перше, ось ця формула. Її оприлюднили у торговельному департаменті Білого дому для обґрунтування митної політики. Мовляв, цифри взяли не зі стелі, все за наукою. Друг Трампа, який підтримував його у тому числі й фінансово, засновник однієї з найбільших мереж магазинів Home Depot Кен Леннон, не посоромився публічно визнати: нічого з формули не зрозумів.
Я не розумію цієї бісової формули. Припускаю, що йому неправильно нарадили його радники стосовно ситуації з торгівлею і формули, яку вони застосовують.
Але якби ж її не розумів лише дев'яносторічний мільярдер. Автор цієї формули, відомий економіст Брент Найман, написав статтю у Нью-Йорк Таймс, в якій жахнувся. І самі розрахунки адміністрації Трампа, і принцип застосування їхньої з колегами формули хибні.
Представники з питань торгівлі оприлюднили свою методологію та процитували наукову статтю, підготовлену чотирма економістами, включаючи мене, начебто на підтвердження своїх цифр. Але вони помилилися, дуже помилилися. Я принципово не погоджуюся з торгівельною політикою та підходом уряду. Але навіть якщо брати формулу за основу, наші результати показують, що розраховані мита повинні бути значно нижчими, можливо, на чверть.
Формула осиротіла. Ніхто в адміністрації більше не взяв на себе відповідальності за її застосування. Але усі ниточки ведуть до радника президента Трампа з питань торгівлі Пітера Наварро. Він із Трампом із дві тисячі шістнадцятого року. Тоді, під час першої виборчої кампанії, Трамп попросив свого зятя Джареда Кушнера підшукати йому консультанта з питань економіки. І Кушнер знайшов його на Амазоні, найбільшому американському сайті, де продаються, зокрема, книжки. Кушнеру сподобалася назва твору «Смерть від Китаю» у співавторстві Наварро, відомого яструба у питаннях торговельного дефіциту. Саме Наварро пізніше вклав Трампу у вуха ідею агресивної митної політики.
Where did Peter Navarro get his idea that tariffs would be a good policy for America?
Звідки Пітер Наварро взяв ідею, що мита будуть вигідною політикою для Америки?
What was his like backup for that conviction?
Яке обґрунтування цієї упевненості?
Well, he did have backup from a real expert who he cited in at least a half dozen of his books, including the one that Jared found on Amazon that fateful day.
У нього є підтримка реального експерта, якого він цитує у щонайменше півдесятка своїх книжок, зокрема і ті, яку Джаред знайшов на Амазоні того пам'ятного дня. Це дехто на ім'я Рон Варо.
In all of his books, Peter Navarro has cited an economics expert to justify his views.
Проблема у тому, що Рона Варо ніколи не існувало.
And the